Народний депутат Юрій Дерев'янко представив мешканцям Долинського та Рожнятівського районів команду політичної партії «Воля», котра балотуватиметься до місцевих рад.
Ми виступаємо так само за те, щоб у владі були молоді люди, сильні люди, фахові. І тому більшість наших кандидатів і більшість наших партійців, які є, більше 80% – це ті, хто ніколи не був у владі. Але це ті, хто є фаховими, це ті, хто є активними.
Від Долинського району до обласної ради кандидуватимуть юрист Едуард Орищенко, освітянка Лілія Галюк, Андрій Курташ та боєць АТО Андрій Стандіо. Каже, здобувши стійкість до боротьби на сході України, відчуває підтримку команди, яка готова йти і змінювати Прикарпаття, і ключовою зброєю є патріотизм.
Патріотизм, він народжується в боротьбі. Ми через боротьбу можемо отримати перемогу. Я говорю про перемогу нашої держави і майбутнього наших майбутніх поколінь.
До обласної ради від Рожнятівщини кандидуватиме нині діючий депутат облради, голова благодійного фонду Юрія Дерев'янка Володимир Грабовецький. Політик зауважив, що команда, яку вдалося сформувати партії «Воля», це найпотужніша сила з різнофахових професіоналів, яка готова робити зміни на Прикарпатті та принципово відстоювати свої позиції.
В кожній людині волі всередині є той стержень, який нікому не вдасться ні зігнути, ні зламати. Оця команда здобуде впевнену перемогу, і ми дійсно зможемо бути тим важелем, який по-справжньому буде діяти і по-справжньому буде відстоювати інтереси наших громад.
Народний депутат Юрій Дерев'янко запевнив, що готовий взяти відповідальність за кожну людину волі, адже усі вони чесні, професійні та принципові.